Добрий ранок. добрий ранок. Добрий ранок, добрий ранок. Дякую. Гарно бачити, що тут зібралися. і yeah. помічники, і кабінет. Дякую вам. Дякую, дякую, добре бачити вас. Добре бачити мою онучку, яка тут сидить в першому ряді за понад 200 років. США виконує виконують цей історичний експеримент з демократією, коли народ вибирає власних лідерів і робить це. Мирним шляхом демократія це коли воля народу завжди перемагає. Вчора я поговорив з новообраним президентом Трампом. Я привітав його з перемогою, і я запевнив його, що моя адміністрація буде працювати з його командою над мирним і впорядкованою передачою влади. На це заслуговують американці. Вчора я також поговорив з віцепрезиденткою Гаріс. Вона держслужбовиця, і вона провела чудову кампанію. Я надзвичайно ціную її характер. Він міцний загартований. Вона повністю доклала всіх зусиль до цієї кампанії. Вона та її команда мусить пишатися кампанією, яку вони провели. Це боротьба за душу Америки спочатку її заснування. Це е, життя життєво важлива боротьба навіть зараз. Е, очевидно, зараз це час перемоги для когось, для когось це поразка. в серед конкуруючих бачень. Країна обирає ту те чи інше, і ми сприймаємо вибір країни. Як я завжди кажу, не можна е, любити країну лише коли ти перемагаєш, не не можна любити сусіда лише коли ти з ним погоджуєшся. За кого б ви не голосували, потрібно бачити один в одному не супротивників, а співгромадян, таких же американців треба знижувати градус напруги, і говорячи про американську систему голосування. Вона чесна, прозора їй можна довіряти, чи перемагаєш ти, чи програєш. також ми. Поважаємо всіх працівників виборчих дільниці, які дуже старалися. Дякуємо їм за те, що вони порахували голоси, захистили цілісність виборів. Багато хто з них працює на безкоштовній основі просто з любові до своєї країни, і вони в Виконали свій е, обов'язок як громадяни. А я виконую свій обов'язок як президент з повагою до конституції 20 січня. Ми мирним чином передамо владу в Америці. Е, тим, хто працює зі мною, дякую вам всім. Ви багато зусиль вклали в це за останні чотири. Роки це складні часи. Не забуваємо про те, чого ми досягнули. Це історичне президентство, не тому що я президент, а тому, що, що нам вдалося зробити, що вам вдалося зробити. Це президентство на користь всіх американців. І багато результатів цієї роботи відчувають вже американці. Ще багато буде будуть відчувати на наступні 10 років. Ті закони, які ми почали лише тим, прийняли, лише починають діяти. Ми бачимо розбудову інфраструктури, яка розвиває сільські громади, змінює людське життя. Але це складні речі, які потребують часу і. На багато інших ініціатив також потрібен час, але вони там шлях вперед чіткий, і ми можемо зробити багато чого і зробимо на основі законів, які були прийняті. Це справді історична. Ми залишаємо е, за собою найпотужнішу економіку у світі. Я знаю, що багато людей потерпають, але речі швидко змінюються. Ми змінили Америку найкраще зараз. у Нас 74 е, дні для того, щоб задвершити наше президентство. і давайте використаємо кожен з цих днів. Це наша відповідальність перед американським народом. Як ви знаєте, е, від Відступи є е, не, не можна цього уникнути, але е, е, той характер, то як вимірюється наш характер, це те, як швидко ми повертаємося. Поразка не означає е, нашу загальну поразку. Ми програли цю е, битву, але Америка, про яку ви мрієте, закликає вас піднятися. Це історія Америки за більш ніж 240 років. Це наша спільна історія, не історія когось одного. Американський експеримент триває, все буде добре, але ми мусимо докладати зусиль. Потрібно продовжувати працювати і зберігати віру. Я дуже пишаюся тим, що працюю з вами. Це щиро. Хай Бог вас благословить, Бог благословить Америку і а, наше військо. Дякую, дякую.